Що ви, бешкетники? Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Так як у нашому господарстві основна зайнятість – це свині поросята, то такий, таке запитання пролітає дуже-дуже часто. Навіщо у вас висить отой цепок? Це ж не корови. Ну, вже неодноразово показував, неодноразово розказував. І на даний момент зараз також зафіксував, е, так сказати, навіщо він висить, цей цепок. От, у ці клітки. Тобто поросята, які знаходяться у клітці, вони, е, щоб їм дурні мислі в голову не лізли, вони граються цим цепочком. Чому такий разнобой поросят? Можливо, хтось буде дивитися в перший раз. Це у нас двоє поросят, які були у нас відбиті у виводку, там вони в дальньому углу сидять. І після того, як вони е, були відлучені, е, були у нас невеличкі поросята, ось оці від Глорії Мігеровни. Частково ми продали, частково ми оставили собі. Також запитання, чи продаєте ви поросят, по чому ви продаєте поросят. Поросят на даний момент не продаю. Те, що людям пообіцяв, вже е, продам. Продам в районі там двох з половиною тисячі гривень. От, ну, те, що буду продавати поросята, буду продавати, як завжди, там е, в районі двадцяти кілограм. Ну, але, можливо, для когось і зроблю деякі виключення. Так що, друзі, цепочок Для того, щоб поросятка гралися. Ну отак вони. Дурні мислі їм в голову не лізли. Я казав, дерев'яний щит, він лежить. Він не, він це не, це не цього, це просто щиток, який лежить, і поросятам фіолетово на нього. Коли у поросят немає дефіциту з їжею, немає дефіциту з, там, з якимись вітамінними базами е- в організмі, то вони себе ведуть нормально. Ну, звісно, поросята так само, як і діти, і люди теж мають, е- можуть хворіти, і за ними також треба дивитися і робити профілактичні процедури, тож ганяти глисти. І е, якщо є у господарстві деякі проблеми, якщо цим ділом займатися, робити якісь профілактичні процедури в напрямку там, вакци... ну, вакцинувати. Так як ми вакцинуємо тільки свиноматок майбутніх і тих свиноматок, які у нас поросяться е, від парвовірусної інфекції, використовуючи Ерісен Парво. І на даний момент зараз у нас там на підході свинка, яка у нас знаходиться в китайському кварталі. Е, у неї були прошлий раз парвовірусні поросята, взяли ми її з відгодівлі, як обично, для, не для експерименту, а так, сподобалося, думали, її, вона повинна була йти на м'ясо, спарували, але була не провакцинована. І отримали не дуже хороший результат, були парвовірусні поросята муміфіковані. О, що таке парвовірусна інфекція, я думаю, кожен може почитати в інтернеті. І якщо в когось стається якась ситуація в господарстві, не треба ховати голову в пісок, або розповідати людям, які в цьому ділі компетентні, або зараз є Google, і в допомогу Google загуглили і подивилися, на що воно похоже, і таким чином оприділили, і що можна зробити. Багато вже підписників, які не казали, що це дурня, а просто взяли, купили вакцину, провакцинували, да, треба зробити ревакцинацію. От і я так само не роблю ревакцинацію, так що я беру Ерісен Парво, мінімальна доза десять доз, і після вскриття там вісім годин і вже все, тобто викидаємо. Так що, друзі, якось так, будемо наблюдатися, будемо дивитися, як буде себе вести наша мазуха, від слова мазана, а не від слова грязна. І е, на цьому потім вже, ну, будемо дивитися, так, е, чи спрацювала вакцина один раз, коли її вкололи. Для чого ми це робимо? Для того, щоб такі само, як і я, які тримають там невел-, ну, одну, дві, три свиноматки, от, щоб могли взяти вакцину одну дозу чи один флакончик, використати одну дозу. Ну, тому що як не як викидати дві, ну, дві флакончика, два флакончика на одну свиноматку для ревакцинації і вакцинації, ну, начебто не дуже дешево. О, ну, але Але я думаю, що краще провакцинувати і виконати його, чим потім через чотири місяці, ну сто чотирнадцять днів, не знати, що сталося, чому так, і просто прогодували свинку дарма. І все, і пускаєте її на забій. Ну, я думаю, що е, подивимося, як буде в мене, розповім, розкажу далі. Так що, друзі, цепок свою функцію виконує. Для великих поросят він вже, ну, не має великого значення, їм вже море по коліна, вони вже гратися не хочуть. Хоч і не завжди. По хвостам. Навіщо ми купіруємо хвости? Ну, по-перше, я вже говорив, мені це подобається, сам замітив це все діло, коли перший раз брав там поросят на комплексі, а вже потім вже почитав інформацію, що це таке і навіщо це робиться. Це профілактична процедура від канібалізму при утриманні поросят групами, тому що так поросятка лежать і буває вмісто цепка гризуть хвоста, розрізають до крові і виходить проблема. Ну, нічого, більшенькі теж ось граються, да? Тоже, щоб дурні мислі не лізли в голову, також граються. Ну, ці теж буває рідко граються, ну ці може фіолетово. Так що, друзі, буду справлятися далі по господарству. Знімаю відео, це у нас ранок. Частково вже убрав, частково ще ось в клітках ще у нас бардак. Убираю утром, убираю вечором. Ще раз напоминаю тим, хто питали мене, що робити, щоб не воняло в сараї. Чистите утром, чистите вечором, вентиляція, суха дезінфекція. Ну, якось так. Що ви, дівчульки? О, дівчульки, дівчульки. Ось мої інструменти. Зараз будемо працювати. Все мої валерчики, які відлучені. Що, поїли, попили, все нормально. Ну, поки так. Начебто все добре. Все, доброго ранку. Доброго ранку, ми з України. Молоко випили. О, сталося трохи на дні там кашка-малашка. Ну, ну, їдять, їдять, значить все хорошо. Е, наша, так сказати, палата хворих, ну таких запущених поросят теж їдять. Все у них нормально. Може теж, не знаю, побачу завтрашнього дня. Попробую якось навчити їх пити молоко. Не хочуть пити. Всі, ну, маленьких навчив. Все, на цьому, друзі, буду завершувати відео. Кому сподобалося відео, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо в кого є якась хороша інформація, якісь методи, будь ласка, можете навіть скинути відео мені на WhatsApp. От, я оставлю номер. І поділитесь своїми здобутками, своїми спостереженнями. Так що, друзі, всім бажаю миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока, пока.